Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Та, сука, блядь, цей пробіл. А, це цей підар йобан. Ах, хандон, блядь, просто, сука, не знаю, от. Поц, блядь, йобаний, сука. Це пізда, що зараз буде. Ні-ні-ні, не встиг навіть зовсім, блядь. Чмо йобане, сука, він мені заруїнив катку і сам не добіг в тому масхалаті, ви розумієте, блядь, ну поц кончений, сука.
Амор 100 гривень, привіт пану волонтеру. Він абсолютно правий. То, що в тебе не було сексу з кимось, не значить, що в когось не було сексу з тобою. Так що лічильник не обдуриш. Увага, увага!
Та яким хуєм, блядь, і... Блядь, мене вже набоїв не вистачить. Єбать його в рот. Та як ти знаєш, блядь, і зразу по мені стріляєш? Ну яким хуєм, блядь? Я не розумію цієї хуйні, в нього зона. Я в ахуї просто, блядь. Тіп без шолома, блядь, і... Сука, бля. Кілдак, ой, кошак. Та йобаний в рот, ну як він мене за це, блядь. Ах, сука, не встиг лягти, ладно, похуй. Так сексом не дуже, а з такою, блядь, похибкою фізіономії взагалі буде пізда, я тобі, блядь. Ах, ах, сука, блядь, відволік мене, да, блядь, засуджую максимально, блядь. Хуйню всяку. Пізда тобі. Який в тебе розхід сперми на 10 дівчат, будь ласка, скажи. Коли будеш у Франіку та... Ой, блядь, йоп твою!
Тимофій, блядь. Та звідки нахуй, блядь? Сука, я в ахуї, пацюк йобаний десь підповз, блядь. Йо виїбали все одно, долбойоб, блядь. В безпечну будку відкрию твій донат. А я про що? Я про що нахуй? Ладно, досить з нього цього. То. Сука, от я знав про нього, воно повзало, сука! Оцей придурок, блядь, повзав! Сука, в нього якась позначка кіберспорту. Хуй ти долбойобаний, блядь. Тупо повзало, вичікувало. Ну, сука, я засуджую таких гравців. Ну який інтерес, блядь, грати так? Просто повзало, чекало. Ну йобаний в рот, блядь. Уєбани такі. Я пам'ятав про його існування, я думав, мені здалося, блядь, але при тому тримав в голові, сука. От лежало нахуй, і мене треба замочити. Просто, сука, щоб тебе, блядь, я хуй знаю, щоб тебе обоссали в метро і кончою облили, долбойоб, блядь. Щур йобаний. Єблашка кіберспорту, та я отако в рот їбав, блядь, всіх тих кіберспортсменів. Якщо гра перетворюється тупо в те, що ти щур, сука, вас треба, блядь, хуй знає, їбати в ротяку якимось, блядь, страпоном дерев'яним. Кіберспортсмени, блядь, хуєсоси ви йобані, блядь, пацюки, блядь. А, сука, йобана, блядь. Не чую.
Я сам свій дід 169 гривень, от я ставлю лайки, ставлю. А що не вставлю?
А, як, блядь? Як?
От може я до тебе заскочу і тобі вставлю. Шо думаєш?